Готові? Лопатки зібрали, плечі опустили. Поїхали. І один, два. Відчуваєте, як підтягується живіт, коли коліно йде вперед, три, корпус не гуляє. Чотири. Назад, коли нога йде, спину не прогинайте. Ось тут все зафіксовано. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Лікоть іде до ладоні. Скручуємось, видих. Повертаємо вдох. Відкриваю руку, піднімаю ногу, розвертаю коліно і стопу ставлю перед ногою. Повертаю руку за голову. Оп, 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 оп. Ось так. Нога йде назад, руку згинаємо. Поїхали. І один, оп, оп, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, останній, десять. Руку за голову. Зараз я опираюсь на передплече і буду вижиматись на ладонь видих і опускаю вдох. Рука піді мною, не ось так на витягнутих. Готові? Поїхали. Один, два, живіт підтягнутий. Три, чотири. Можна ось так потягнутися. П'ять, потягнутися. Шість, щоб красивіше було. Сім, вирівнюємось, плечі вниз. Вісім, дев'ять, десять. Давайте встали і скручуємось назад. Десять, повернули. Дев'ять, плечем ведемо завжди. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, останні. Один. Повернули. Повторюємо спочатку. Коліно вперед-назад. Поїхали. Один. Опустили. Завели вперед, відчули живіт, завернувся всередину.